Російські спікери невпинно протягом багатьох років говорять про загрози Росії з боку різних країн, особливо західних, які можуть напасти на Росію і таким чином її захопити або ж розвалити. Така риторика почала посилюватися із початком вторгнення в Україну, яка також подавалася пропагандою як превентивний удар. І в цьому випуску ми поговоримо про те, а чи може насправді хтось напасти на Росію і які справді існують загрози для російської держави. Напад країн НАТО розглядався Росією завжди загрозою ще з часів ес ер ес ер. Сам блок і справді був створений для протистояння Союзу, проте, незважаючи на безліч кризових періодів у холодній війні та в сучасний період, до прямих зіткнень ніколи не доходило. Незважаючи на риторику, як Росія, так і НАТО не хочуть вступати в пряму конфронтацію та остерігаються війни один з одним. У блоці НАТО є три країни носіями ядерної зброї – Сполучені Штати, Франція та Великобританія. Ще в холодну війну ес ер ес ер та Сполучені Штати усвідомили, що пряма конфронтація може закінчитися взаємною ліквідацією обох сторін, і тому ухвалили стратегію ядерного стримування. Росія, ставши спадкоємцем ес ер ес ер і перейнявши від нього всю ядерну зброю, по суті продовжувач цієї стратегії, хоча Путін останніми роками любить загрожувати ядерною зброєю. Вторгнення в Україну, хоч і було засуджено з боку НАТО, не залучило Альянс безпосередньо у війну. Більше того, на офіційному рівні в Альянсі заявили, що їхньою метою є недопущення війни між Росією та блоком НАТО. Саме така доктрина і була вироблена, та блок дотримується її й нині. Сам напад Росії на Україну і став можливий завдяки усвідомленню Путіна того, що на Росію ніхто не наважиться напасти і навіть втрутитися у війну безпосередньо. Про ядерну загрозу третім країнам Путін буквально говорив у першому своєму посланні, коли оголошував початок так званої спецоперації. Однак цікаво, що червоні лінії Москви досить сильно зрушили з цією війною. Спочатку Росія загрожувала Україні та Заходу, що буде несиметрична відповідь навіть за атаку Криму, потім за атаку російських територій. Коли це сталося, риторика тривала, але реальних дій не відбулося. Кульмінацією стала пряма окупація частини російських земель українською армією, йдеться про взяття частини Курщини та її утримання більше ніж півроку. Фактично, саме Україна стала першою країною за довгі роки, яка вторглася до Росії та навіть окупувала її територію. Реакція Кремля також була досить цікава. Росія продовжувала вдавати, що нічого особливого не відбувається, і продовжувала війну у тому ж дусі. Російська влада навіть не знала, як реагувати на такий зухвалий крок. Тим не менш, це не змінило позицію третіх країн щодо вторгнення до Росії, і позиція НАТО залишається непохитною. Навіть говорячи про введення військ на територію України для забезпечення безпеки, наголошується, що це трапиться не раніше перемир'я між Україною та Росією, а самі війська, мабуть, збираються розміщувати подалі від фронту.
Як вже було сказано вище, поява ядерної зброї зумовила нову геополітичну реальність, у якій найбільші держави між собою прямо не воюють, проте роблять це через гібридні та проксі-методи. Так, Сполучені Штати та ес ер ес ер усю холодну війну воювали та підтримували протиборчі групи по усьому світу. З розпадом Союзу така практика була продовжена, а наявність ядерної зброї справді дає Росії повне відчуття безпеки. Проте можна згадати низку випадків, коли були прямі конфлікти між ядерними країнами. Власне, така сутичка була між ес ер ес ер та Китаєм у шістдесят дев'ятому році за острів Даманський. Китайські війська вторгаються на радянський острів, відбуваються бойові зіткнення двох армій. Щоправда, конфлікт досить швидко улагоджено, а сам острів вже після розпаду ес ер ес ер було віддано Китаю. Індія та Пакистан ворогують з початку своєї появи, так ще й здобуттям незалежності точилася боротьба за регіон Кашміру, що неодноразово виливалася у повноцінні війни. До кінця дев'яностих в обох країнах з'являється ядерна зброя, але зіткнення після цього також продовжуються. Щоправда, після появи ядерної зброї жодного великого конфлікту між країнами не було, і все обмежується прикордонними сутичками. Схожа історія відбувається між Індією та Китаєм. Між країнами не існує нормально проведеного кордону, що періодично призводить до конфліктів у гірській місцевості. Доходить до того, що прикордонники обох сторін використовують каміння для сутичок, щоправда, такі конфлікти також у щось серйозне не переростають. Цікава історія з Ізраїлем, який неофіційно володіє ядерною зброєю ще з сімдесятих років, але це, до речі, не рятувало його від великих воєн. Хоча останніми роками військові сутички відбуваються багато у чому лише з підпільними угрупуваннями та з проксі-силами Ірану. Цікаво, що в Росію офіційно можуть запровадити війська О Д К Б, але лише на запит офіційної влади, як це було у Казахстані з початку двадцять другого року. Так, підставами такого введення може стати зовнішня агресія чи внутрішня загроза національній безпеці. Сам акт має бути ініційований Росією, а потім затверджено всіма членами О Д К Б одностайно. Після цього буде створена група для відправки до Росії, як це було в Казахстані для боротьби з внутрішніми заворушеннями. Однак такий сценарій буде можливий у разі серйозної політичної кризи у Росії, і то залишається питання, чи наважаться малі країни втручатися у справи самої Росії, чи просто залишатимуться осторонь. Взагалі, найбільшу загрозу Росії справді можуть становити саме внутрішні сили, а не зовнішні. У дев'яності Росія зіткалася зі зростанням сепаратистських настроїв. Тому прямий напад на Росію навряд чи можливий, однак можуть існувати інші загрози гібридного характеру, з якими Кремль стикався і продовжує стикатися, деякі методи можуть бути використані у майбутньому.
Перше – це втрата зони впливу. І справді з розпадом ес ер ес ер Росія почала втрачати свою зону впливу, оскільки не змогла запропонувати конкретного міжнародного проекту для третіх країн. Деякі країни, як країни Східної Європи, після фактично радянської окупації почали прямувати до НАТО, боючись потрапити знову у залежність від Росії. Таким чином, усі країни Варшавського блоку вже в нульові вступають до НАТО та Є С, інтегруючись у західні інституції. Росія після розпаду Союзу сподівалася створити власну зону впливу через Ес ен де, насправді спираючись на досвід британської співдружності. Після розпаду Британської імперії було створено співдружність, в якій перебувають багато колишніх британських колоній. Таким чином, Сполучене Королівство зберігає свій вплив у цих регіонах. Російський проект Ес ен де почав провалюватися з перших днів. Орган виявився недієздатним, і далеко не усі пострадянські країни захотіли до нього приєднатися. Пізніше буде створено альтернативні організації на кшталт Євразійського Союзу, вже більше нагадуючи формат Євросоюзу, але туди взагалі вступають лише п'ять країн. Російська агресія в Україні багато у чому посилила становище Росії щодо міжнародного впливу. Росія втратила вплив на Близькому Сході, в Африці, а пострадянські країни стали ще більше віддалятися, навіть найближчі союзники. Економічне підпорядкування Росії також можливе, і частково це відбувається на наших очах. Йдеться про російсько-китайські відносини. З початком війни та зведення масових санкцій Росія переключилася на Китай, і саме він став її головним торговим партнером. Поки що Китай не застосовує жодного серйозного тиску на Росію, але вже має всі важелі, а російський бюджет дуже залежить від Китаю, а саме від продажу нафти у цю країну. Ситуація, до речі, може змінитися із закінченням війни. Адміністрація Трампа розглядає зняття санкцій із Росії, проте поки що до цього далеко. Різні методи гібридного протистояння також варто розглядати. Вони частково використовуються в даний момент, але можуть і посилювати свій ефект. Насамперед, це різні диверсії на території Росії, це і кібератаки на найбільші об'єкти, сьогодні ця загроза стала досить серйозною, це і санкції, і торгівельні війни, і мита, і ембарго, і закриті кордони. Усе це можна зарахувати до різних методів гібридного протистояння. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що прямий напад на Росію навряд чи є можливим через загрозу ядерної війни. Максимум, що можливо, це прикордонні сутички, що бувало з різними ядерними країнами. При цьому для Росії існують інші загрози економічного та гібридного характерів. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.